Вітаю глядачів програми «Здоров'я». Сьогодні поговоримо про дитячу стоматологію. Тема болюча як і для батьків, так і для дітей. Та чи треба насправді боятися йти до лікаря? Звичайно, що дитячі зубки більш вразливі, ніж зуби постійні дорослих. У списку хвороб серед лідерів захворювання в дитячій стоматології є карієс та пульпіт. Карієс взагалі така хвороба, да, що вражає дев'яносто дев'ять відсотків населення всієї планети. А, але молочні зубки все ж таки більш уразливіші через те, що а, мають більш м'який дентин і тонку емаль. І от сьогодні про методи та підходи, сучасне лікування говоримо, сучасне лікування дитячих зубів говоримо із гостею в моїй студії. Це Наталія Мілованова, я вас вітаю, завідувачка стоматологічного відділення номер три першої стоматологічної поліклініки.
Так, вітаю. Дякую за запрошення і за те, що підняли таку важливу тему.
Важлива тема, болюча, як я от кажу, болюча тема.
Дуже болюча, болюча, але це наше життя.
В чому ж тоді особливість лікування молочних зубів, чим дитяча стоматологія відрізняється від дорослої? Тому що м- батьки ж ведуть дитину до лікаря-стоматолога, і вони вже е, за власним досвідом, те, що вони були у дорослого лікаря-стоматолога, да, є свої там страхи, побоювання, там, або свій якийсь досвід, можливо, негативний навіть. А, і ну, батьки таки, таким чином переносять свої страхи на дитину. Чим відрізняється дитяча стоматологія?
Ну, дитяча стоматологія відокремлена від стоматології дорослої, скажімо так, саме тому, що вона таки має деякі відмінності. І як ви зауважили вже, це, по-перше, будова.
Саме фізіологія, да?
Фізіологія, анатомія тимчасових зубів, вона, вони дуже схожі, зубки, дитячі зубки дуже схожі, схожі на дорослі. Вони мають ті ж складові частини, але да, вони трошки м'якіші, тверді тканини, м'які тканини, які теж в зубі є, теж вони займають більшу, більший об'єм у структурі зуба, да, процеси протікають більш яскраво, скажімо так, запалення, хронічні запалення якраз таки більш такі спокійні, а от, от якщо вже гострий період наступив, то там такі наявні ознаки, набряки частіше.
В самому зубику. Угу. Тобто в дітей більше, більш чутливі, більше болять зубки, більш ну, такий біль, чим у дорослих?
Ні, ні, ну, ви скоріше це побачите.
Угу.
Ви зрозумієте, що в дитини болить зуб. Вона не буде довго терпіти, вона вам про це... Да.
Одразу скаже, що болить зуби,
Дитину ви поведете до лікаря скоріше.
ніж самі підете, да?
Да. Саме тому, що в неї такі ось ознаки болю дуже нестерпні, скажімо так.
Карієс і пульпіт – це дійсно такі поширені захворювання і серед дітей?
Як ви вірно зауважили, карієс – це, ну, це, це сама поширена патологія у людини. дев'яносто три відсотки населення страждають від карієсу, і це в п'ять-вісім разів більше, чим патологія, частіше зустрічається, чим патологія, яка посідає друге місце, це бронхіальна астма.
Угу.
У дітей також, ось так, да, я знайшла, готувалась до нашої зустрічі, знайшла таку інформацію.
Навіть так порівнюється. Угу. Угу.
У дітей карієс, на жаль, він стає все молодше та молодше. Зараз до нас приходять вже дітки, навіть двохрічні, яких раніше ми не зустрічали в себе на прийомі, а зараз, зараз, на жаль, вже є таке. Пульпіт – це не окрема нозологія, це ускладнення каріозного процесу, і якщо
Не пролікувати карієс, приходять тоді з пульпітом вже до вас.
так, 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 тоді вже пульпіт. І, на жаль, зараз така дуже чітка пройшла лінія розмежування між батьками, які такі свідомі, які пройшли, як ви вже зауважили, свій, свій шлях у цьому напрямку, побачили, як це, коли лічити карієс, коли вже ми прийшли з пульпітом, які це емоції, які це відчуття, скільки це коштує.
І наслідки.
Тому вже багато-багато молодих батьків, нова генерація, яка усвідомлює, що потрібно приходити завчасно ще до того, як вже щось потрібно робити. Тоді вже ми встановлюємо їм контакт з дитиною, розповідаємо їй про всі можливі наші майбутні зустрічі, батькам розповідаємо про те, щоб ці зустрічі були приємні для дитини, щоб
А як це зробити? Які підходи, які методи використовуються в дитячій стоматології для цього?
ну, методи Це я насамперед, це, звісно ж, це доброзичливе ставлення до дитини. Спочатку це має бути наше спілкування у формі гри, мабуть. Ну, дитячий кабінет у нас
Він не облаштований відповідно.
ну, облаштований, оформлений, картинки заохочувальні. Ми там видумуємо, придумываем, извините, всякі заохочувальні призи, наліпки.
Угу.
Дуже багато до нас, ну, до війни. Зараз, мабуть, це компанії забороняють безпекові
Угу.
дані. А до нас часто приходили, це називається торговий представник, вони рекламували свої товари для, для дітей, і ми по, заохочували діток.
Такі ігри.
Наліпки
Це мотивує дійсно.
мотивує, мотивує іграшки маленькі, ну, якісь такі призики, сюрпризики. Для батьків ми розповідаємо, як е, потрібно за порожниною ротою доглядати. Ну, бесіди.
Не всі знають про це.
Дось, ну, на жаль, не всі. Не всі використовують. Дуже часто, ну, де...
Чомусь вважається, що молочні зубки, вони молоді і начебто там, ну, не мають хворіти, да? Ну, ще від чого б хворіти.
на жаль, на жаль.
А чому карієс така розповсюджена хвороба і чому ви кажете, що от з двох років почали дітки приходити з цим захворюванням? Що впливає на це?
Ну, я вважаю, що це десь, може, наслідки нашого прогресу для повноцінного формування і існування зубощелепного апарату потрібно, як і для всіх наших органів, його потрібно, скажімо так, тренувати.
Угу.
Тобто їжа повинна бути досить корисна, досить тверда, саме у дитячому віці йде розвиток.
Тобто можна дати погризти яблучко, морквинку, не нарізати, там, не натирати.
Так, обов'язково, обов'язково.
Угу.
Потрібно як, <clears throat> як можна раніше відмовитись від соски пустунки, бо це несприятливо впливає на розвиток прикусу.
Впливає так на... Угу.
Також багато солодощів зараз діти потребляють, оці всі чіпси, сухарики, це мікротравма, це теж впливає на, на, те, на той же самий пульпіт, він може бути також травматичний, не тільки внаслідок каріозного процесу.
Тобто треба слідкувати за харчуванням дитини і розуміти, що і коли давати, ну, здорове, здорову їжу треба вживати.
Безумовно. Безумовно. Здорова їжа, да.
З якими симптомами найчастіше звертаються дітки? От ви кажете, що вже ой, болить, болить. Це тільки біль?
Ну, біль, ну, біль, при, при пульпіті біль турбує вночі. Ну, якщо мама не поспить пару ночей з дитиною, то вона завжди приходить з болем.
Угу.
Або вони приходять до нас такі на профілактичний огляд ще до появи болю, тоді ми виявляємо ці каріозні процеси, чи, можливо, стани, які я вже бачу, що це призведе до каріозного процесу, і заходи при...
Тобто, якщо прийти на профілактику, коли ще не болить, а, то можна полікуватися, і це буде більш безболісно, чи все одно
Безумовно. Як, якщо це маленька каріозна порожнина, і якщо мама не настроїла дитину, що ой, буде больно, ой, не, ну, діти з власного досвіду, діти каріозну, лікування карієсу середнього переносять досить, скажімо так, він, скажімо так, він навіть не встигає
навіть середнього? Угу. Щось зрозуміти, що, да, що сталося.
іспугатися, іспугатися, да, да.
Довго триває, ну, сам процес, от, коли дитина сидить в кріслі?
Ну, це залежить і від поведінки дитини, наскільки мама допомагає мені. Ну, якщо це середній карієс, десь, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Угу.
Це недовго.
Ну, недовго. Дитинка ж має ще всидіти просто.
Ну, це теж важливо, тому що чим, чим довше моя робота триває, то
Як ми сучасно, сучасне лікування карієсу у дітей молочних зуб, зубів?
трудніше.
Як, як лікується? Ви бачите, що це карієс, це чорна цяточка, так, на зубику?
Ну, не, не завжди вона чорна, спочатку вона біла, то я вже бачу, що це початковий карієс.
Угу.
Такий процес ми лікуємо, ну, хімічними методиками. Ми вкриваємо шаром, ну, фторвмісні лаки існують, які, по-перше, відокремлюють цей уражений місце, да, ураження від, ні, від, від слини, від, від бактерій ротової порожнини, і вони не будуть, це, це, да, цей процес не буде продвигатись у, в глибину.
Місце оце уражене від іншого зубіку. Угу. Угу. Прогресувати, так? Угу. Угу.
І якщо вже порожнина трошки глибша, то тоді вже ми повинні оцю розм'якшену цю вражену тканину, ми її маємо видалити. Ну, це можна робити вручну, у дітей це обично, ну, звісно, нескладно зробити.
Угу.
Або це вже традиційне препарування каріозної порожнини бором, ну, Для дітей береш новенький борчик гостренький, щоб це все було скорішенько, скорішенько і не так болісно.
Швидко. А якщо вже ускладнення пульпіт, як лікується? Це теж якісь, які методи використовуються?
Ну, методи все теж такі ж, як і у дорослих, але тут теж є такі дуже важливі відмінності. Справа в тому, що, як, як то кажуть, є цілі і задачі. Ціль у нас одна, тобто ну, пульпіт – це вже коли каріозний процес просяк наскрізь всі тверді, тверді тканини і добрався до того самого нерву, який ховається всередині зуба, так, так звана порожнина зуба.
Угу. Я правильно зрозуміла, що якщо карієс, це не болить, а якщо вже пульпіт, тоді, ну, якщо до нерва дістало, то може боліти.
Ну, карієс також може боліти, але це трошки другий біль.
Угу.
Карієс може боліти от тоді, коли порожнина вона знаходиться каріозна на контактній поверхні зубика, ну, грубо кажучи, да, грубо кажучи, щілина між зубами.
Угу. Коли дитина їсть, відчуває угу. неприємні відчуття. Угу.
Туди набивається їжа, і це вже такий подразник механічний.
Угу.
В їжу обрали, біль пройшов. Або може боліти на хімічні подразники. Тобто ж, якщо це кисле, солодке, оце такий короткотривалий біль. Також подразник убрали, біль пройшов. А як же вже болить довго, от холодного, болить ночі, то, то, то вже пульпіт, то вже запалення нерву. А ще є такий чудовий діагноз періодонтит, це вже коли той нерв, вибачте, загинув, і процес пішов ще глибше у ткан, ткані вже щелепи. То вже тоді біль при накушуванні. Ну, не треба, не треба його чекати.
Що робити з таким діагнозом?
Треба, по-перше, от якщо вже там дитина сказала, що він больно йому їсти, або там яблуко кис-, кисле він з'їв і дискомфорт, то вже не ждіть, само не пройде.
Угу.
Приходьте до нас, ми все роздивимось, побачимо, віддиференцюємо, пролічимо. Буде вам щастя.
А особливості пломбування молочних зубиків, якщо ми там вже розсверлили дірочку, да, якщо прийшлось видалити там, да, карієс там чи щось, пломбується, це якась тимчасова пломба, чи як зараз робиться? Ну, все одно ж зубки випадають, так, якщо люди дорослі,
Ну, ну, якщо це вже ускладнений карієс, то ну, я розкажу, як я роблю, тому що різні методики, різні підходи.
у кожного лікаря свій підход.
Ми у лікаря, у клініки, і как би, я все ж таки представник не самої сучасної школи.
Угу.
Я вже тридцять років працюю дитячим стоматологом, і я вважаю, що в одне відвідування все ж таки, ну, я намагаюсь так не робити. Все-таки в першу, в перше відвідування це потрібно зняти, ну, я вже кажу про ускладнення, про ускладнення.
Якісь ускладнення. Угу.
Звісно, якщо це каріозна порожнина, яка виявлена так, ну, вовремя, то вона, ми її, ми її чистимо так, там, в залежності від її глибини, там вона чи покривається, може, якимись лікувальними препаратами, і візит закінчується встановленням пломби.
Ну, можна і одразу в перший угу. полікувати все.
Пломби, ну, такі ж, як і у дорослих, використовуються, матеріали спеціальні для молочних зубів були розроблені, склоіономерний цемент, це називається, він відрізняється, він дуже липкий, гарно при, прилягає до зуба, ну, в нього є такий недолік, він довго застигає, затвердіє, ну, дитинка не завжди.
Угу. Встигаємо довисихати, да, цей зубик.
Ну, ні, ні, це як, якби для лікаря це добре, бо в мене є час на те, щоб сформувати цю пломбу, але дитина, ну, нервує.
Угу.
Тому зараз є такі більш сучасні препарати, стоматологічні матеріали, комбіновані, гібридні. Той же СІЦ, склоіономерний цемент, але він під дією світлового променю, він твердіє, і це недовгий процес, і широко ним користуємося, цим таким методикою. Як це, якщо вже річ, річ іде про пульпіт, то там у нас такі ось про ці цілі і задачі. Ціль у нас, але ні, задача у нас одна. Коли оцей нерв вже, пульпіт – це запалення нерву, нерв ми видаляємо запалений, і щоб у цій порожнині не розвивалася інфекція, її потрібно заповнити лікувальною пасточкою. От у дорослого наша задача, щоб ця пасточка там осталась назавжди і не прогресував далі процес, не переходив на той періодонт. А у дитячих зубах ми ж пам'ятаємо, що вони мають змінитися.
Звичайно, що вони ж, да, випадають зубки.
Для того, щоб вони випали, змінилися, оцей коренець, який ми заповнюємо пасточкою, він має розсмоктуватись. І пасточка має розсмоктуватись разом з ним. Оце такі відмінності в матеріалах. А методи, ну, все одно ми видаляємо той нерв або його вже розпад і дезінфікуємо канали і пломбуємо підходящим матеріалом.
На цьому місці, де от видалили нерв, якщо вже був такий діагноз, захворювання, полікували, це якось впливає на подальший розвиток на тому місці, ну, новий зуб буде вже постійний рости, це якось має вплив чи все одно?
Може впливати, може впливати. Ну, це, це вже так, у, у, у досить недбалих батьків таке буває. Ну,
Тобто рідко, я так розумію.
ну, якщо все робити вовремя, як це українською, вчасно, так, так, то це,
Вчасно приходити до лікаря, так. А як обрати правильно для себе лікаря-стоматолога або поліклініку, тому що ви кажете, от різні, да, підходи. А як для себе обрати? Треба там одне відвідування прийти там до одного лікаря, інше до другого. Чи як, чи як порадити батькам?
ну, по-перше, це все ж таки треба робити вчасно. Коли ви вже прийшли, не спавши три ночі, то вже ніякий лікар вам...
Вже будь-до кого можна йти, так, аби врятувати ситуацію, зняти біль.
Да, ну, це все, це все на особистих, так сказати.
Угу.
От саме тому я не раджу чекати, поки вже вам потрібно буде конче зараз отримати цю допомогу. Приходьте завчасно, знайомтесь з лікарем, дитинка привикає, це дуже-дуже важливо.
Угу.
Дуже важливо.
Потім, якщо все ж таки дитина звикла, то варто ходити до одного й того лікаря.
Так, так. Ну, по-перше, лікар вже відповідає за свою роботу. Всі ми люди, у всіх бувають помилки в роботі. І коли приходять лікарі, які десь там полікувались, пацієнти десь там полікувались, приходять до нас, розказують, що, як там було погано. Ну, це не колегіально.
Ну, це ж, це ж індивідуальні особливості. Комусь подобається, комусь не подобається, просто треба шукати свого лікаря.
Так, так, так. І діти, вони теж, ті ж, теж різні. Хтось, когось треба вмовляти, з кимось треба трошки так суворіше себе поводити. Ну,
Тобто дитячий лікар-стоматолог ще й трошки психолог.
да, не трошки, дуже сильно психолог, і, і з батьками потрібно по, по, по-різному взаємодіяти, мотивувати, і поясняти.
Не трошки.
І та ж сама гігієна порожнини рота. Мамі я показую, ось дивіться, оце такий наліт на зубах вашої дитини. Я ж тобі кажу, що потрібно чистити зуби. Не кажи, покажи, проконтролюй. Ну, це все безумовно.
Разом почистити. Ви сказали, що приходять дітки там з двох років. Раніше бувають у вас відвідувачі?
Бувають і раніше у нас відвідувачі, ну це вже такі дуже щепетільні мами, які хочуть, щоб все було досконало, по-перше. Ну, а по-друге, бувають такі, ну це не проблема, ну це таке зустрічається. У цьому році активно прорізуються молочні зуби, формується тимчасовий прикус. І буває так, що от зубик він прорізується. До речі, прорізування зубів – це другий по силі стрес в житті людини. На першому місці стоїть народження, а за ним йде прорізування зубів. І ось коли зубик прорізується, він на своєму шляху може зустрітися з кровоносною судинкою. Виникає така, ну, гематома, грубо кажучи, на слизовій оболонці.
Угу.
Вона така синя, набрякла, пугаються.
Приходять до вас.
Батьки, ну да, біжуть, панікують.
Ну, добре, коли приходять, нехай, нехай трошечки запанікують і прийдуть вчасно до лікаря.
Так, так, так. Ми їх заспокоїмо, що це фізіологічний процес, нервувати не, не потрібно, все буде в нормі. Ну і вже
І це ніяк не треба лікувати, нічого робити не треба, просто почекати.
ні, я так, так.
Дитині це не боляче, бо це ж там з піврочку починаються зубки різати.
Ну, дитині, дитині боляче, неприємно сам процес, то їй вже тоді не, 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 не настільки важливо, що воно там саме відбувається, так.
Угу. Відбувається.
Ну,
Дитячу стоматологію відвідують до вісімнадцяти років.
так.
Нам вже здається, що там, можливо, там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, то вже доросла, дорослі діти, але ні, до вісімнадцяти мають ходити ще в дитячу стоматологію.
Вам правильно здається. Раніше таке було. Ми приймали дітей до чотирнадцяти років. Саме чому? Тому що в чотирнадцять років закінчується формування дорослого прикусу. Вже прорізались всі постійні зуби, вже сформувались їх корінці, і там вже можна, ну, вважаючи на те, що цей зуб, він же ж уже не зміниться, він на все останнє життя, то вже потрібно застосовувати матеріали і методики, ті, які вже направлені на те, щоб він якомога, якомога більше залишився з нами на все життя.
Ну, йти до дорослого стоматолога.
Ну, так чомусь рішили, що до вісімнадцяти.
Але все ж таки до вісімнадцяти звертаємось ще до вас.
Так, так, приходять до нас до вісімнадцяти.
З якими симптомами чи з якими який діагноз ставить лікар? От, наприклад, там до трьох років, до шести, підлі, там, дошкільнята, шкільний або старшого віку. А що це за захворювання за віком?
Ну, два роки це той же самий карієс, і слава тобі, Боже, нічого більш страшного дуже-дуже рідко буває, буває ускладнений. У три роки стоматит, часто такий специфічний діагноз, від трьох до п'яти років це стоматит.
Це інфекційне?
Да. Ну, стоматит – це таке дуже зборна, скажімо так, солянка. Буквальний переклад – це запалення ротової порожнини, але такого окремого прям діагнозу запалення ротової порожнини не існує.
Угу.
Це завжди прояв якогось загального процесу. Ось у дітей такого
Три, три роки, да? Угу.
три-п'ять, коли дитина відвідує дошкільний заклад, там вони ось це інфекційне захворювання, і він Це герпетичний стоматит, гострий герпетичний стоматит.
Угу.
Це інфекційне вірусне захворювання. Вірус герпеса людини, він характерний тим, що він один раз проникає в наш організм і потім він там живе разом з нами все життя.
Все життя.
Він в латентній формі живе у нервовій тканині, а коли трапляються якісь там негаразди, то він проявляє себе у дорослих, ось ці пухирці на губах, виразки чи, чи афточки. А гострий в дитячому віці, це гострий оцей стоматит герпетичний, це той самий момент, коли вірус проникає е, в організм дитини.
Угу. Далі, що шкільний вік теж це карієс?
Шкільний вік, початок школи співпадає з початком зміни молочного прикуса на постійний. Ну, коли зуби прорізуються, там також оці всі процеси, пульпіти, ну, періодонтити зачасту, вони пов'язані саме з тим, що корінці вже молочних зубів, вони вже розсмоктуються, і такі зуби частіше вони, вони дуже крихкі, вони можуть навіть ну, тріснути, зламатись під час їжі. Ну, бувають і пульпіти, бувають і карієс, безумовно, але дуже часто це все пов'язані процеси зі зміною зубів. Ну, нам приходиться їх видаляти, щоб місце, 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 да, звільнити місце для нового зуба.
Ну, щоб потім нові, ну, місце звільнити для нового зубика.
Більш такий вже середній шкільний вік. Раніше, коли, може, ви пам'ятаєте, ну, ви ще така молода людина, я запам'ятала це добре, коли в школі робили, працювали дитячі стоматологи, це була методика, називалась вона диспансеризація. Це, це завчасне виявлення проблем і лікування профілактичне скоріше.
Угу.
Саме от, оце пломбування цих маленьких порожнин, не доводячи до пульпітів і періодонтитів. І ось там проводились різні заразом з тим, що оказували допомогу, виявляли, то ще й проводились оці всі статистичні, так сказати, на...
Збиралися дані такі, да.
да, да. І саме дванадцять років обрано було для оцінки інтенсивності карієсу, то, ну, наскільки враженість оцю.
Угу. Зараз можна порадити, що в дванадцять років батьки, щоб обов'язково теж не пропустили цей вік і звернулися до лікаря.
Так, так. Саме у підлітковому віці, образу...
Ну, з'являються оці.
з'являється найбільша частина каріозних порожнин.
Угу.
Це пов'язано з тим, що йде активний рост, і оці всі кальції, оці всі речовини, вони йдуть на, да, на будову скелету, ну, зуби, да, так.
Речовин не вистачає трошечки, да? Угу. Угу. Трошки страждають. Наостанок програми, які ваші поради лікаря, щоб зубки були молочні, здоровими і менше до вас зверталося маленьких дітей?
Щоб, ні, у мене порада, щоб вони до нас зверталися частіше з, з профілактичною метою. Я хочу сказати про те, що зуб він такий, він трошки подібний, я завжди мамам розповідаю, що він от подібний за горішок. Оця емаль зубна, вона дуже тверда, це сама міцна тканина нашого організму. От вона як ота шкаралупа у горіха. А ті тканини, що всередині, вони більш м'якіші. І ось мама бачить отаку малесеньку дірочку, а там вже така здоровенна порожнина.
Те, що може побачити тільки лікар.
Так, так. Тому приходьте до нас, щоб ми побачили все завчасно, щоб ми вам розповіли, ви настроїлись, настроїли свою дитинку, щоб все це було не до, да, да, не довго, не боляче, не дорого, що теж має значення в сучасному світі.
Вчасно і менш. Тобто профілактика важливіша, ніж потім лікувати.
Профілактика, по-перше, так. Майбутнє належить медицині предупредительній.
Профілактики.
Да.
Дякую вам за розмову. Я сподіваюся, всі наші глядачі дослухаються до порад лікаря, будуть вчасно відвідувати стоматолога і е, самі батьки будуть вчасно відвідувати. Ну і, звичайно, щоб привчати вчасно ходити і своїх дітей. Е, нагадаю, що ми спілкувалися з Наталією Міловановою, завідувачкою стоматологічного відділення номер три першої стоматологічної поліклініки. Я всім бажаю здоров'я. До зустрічі.